Перед тим, як перевернути фізику з ніг на голову, молодий Альберт Ейнштейн нібито продемонстрував свій геній, розробивши складну загадку з цим списком підказок. Чи зможете ви встояти перед головоломкою, написаною одним з найрозумніших людей в історії? Давайте спробуємо. З міського акваріума викрадено найрідкіснішу у світі рибу. Поліція йде по сліду на вулицю з п'ятьма однаковими на вигляд будинками. Але вони не можуть обшукати всі будинки одночасно, і якщо вони виберуть не той, злодій зрозуміє, що вони йдуть по його сліду. Розкрити цю справу належить вам, найкращому детективу міста. Коли ви прибуваєте на місце події, поліція розповідає вам, що їм відомо. Перше. Власники кожного будинку мають різну національність, п'ють різні напої та курять різні сорти сигар. По-друге, внутрішні стіни кожного будинку пофарбовані в різний колір. Третє. У кожному будинку живе окрема тварина, одна з яких – риба. Після кількох годин експертних пошуків ви збираєте деякі підказки. Може здатися, що інформації забагато, але є чіткий логічний шлях до розгадки. Розв'язання головоломки буде дуже схоже на судоку, тому вам може бути корисно організувати інформацію у вигляді сітки, наприклад, ось так. Для початку ви заповнюєте інформацію з 8 та 9 підказок. Одразу ж ви розумієте, що оскільки норвежець знаходиться в кінці вулиці, то поруч з ним є лише один будинок, який має бути тим, що має сині стіни в 14-й підказці. У п'ятій підказці сказано, що власник будинку з зеленими стінами п'є каву. Це не може бути центральний будинок, оскільки ви вже знаєте, що його господар п'є молоко. Але це також не може бути другий будинок, який, як ви знаєте, має сині стіни. А оскільки в четвертій підказці сказано, що будинок із зеленими стінами має бути прямо ліворуч від білого, то це не може бути ні перший, ні п'ятий будинок. Єдине місце, яке залишилося для будинку з зеленими стінами і кавоваркою, це четверте місце, тобто будинок з білими стінами – це п'яте місце. У першій підказці вказано національність та колір. Оскільки єдиний стовпчик, в якому відсутні обидва ці значення, центральний, то це має бути будинок з червоними стінами для британців. Тепер, коли єдиний непризначений колір стін – жовтий, його треба застосувати до першого будинку, де, згідно з сьомою підказкою, живе курець Данхіл. А 11-та підказка говорить про те, що власник коня знаходиться в сусідньому будинку, який може бути лише другим.
Наступний крок – з'ясувати, що п'є норвежець у першому будинку. Це не може бути чай. Третя підказка підказує, що це датчанин. Згідно з 12-ю підказкою, це не може бути рутбир, оскільки ця людина курить Blue Master. А оскільки ви вже визначили молоко і каву, то це має бути вода. З 15-ї підказки ви знаєте, що сусід норвежця, який може бути тільки в другому будинку, курить суміші. Тепер, коли єдине місце в сітці без сигари і напою знаходиться в п'ятому стовпчику, це має бути будинок людини з 12-ї підказки. А оскільки без випивки залишається лише другий будинок, то датчанин, який п'є чай, повинен жити саме там. Четвертий будинок залишився єдиним, де не вказана національність і марка сигар, тож там має жити німець, який палить сигари, з 13-ї підказки. Методом виключення ви можете зробити висновок, що британець курить Pall Mall, а швед живе в п'ятому будинку, в той час як підказка 6 і підказка 2 говорять вам, що у цих двох є птах і собака відповідно. Десята підказка повідомляє, що власник кота живе поруч з датчанином, який курить суміш, що поміщає його в перший будинок. Тепер, коли на сітці залишилося лише одне місце, ви знаєте, що німець у будинку з зеленими стінами повинен бути злочинцем. Ви з поліцією вриваєтеся в будинок і ловите злодія на гарячому. Хоча це пояснення було простим, розв'язання подібних головоломок часто включає фальстарти і глухі кути. Частково хитрість полягає у використанні процесу виключення та безлічі спроб і помилок, щоб відточити правильні фрагменти. І чим більше логічних головоломок ви розв'яжете, тим краще ваша інтуїція визначатиме, коли і де є достатньо інформації, щоб зробити висновки. А чи справді юний Ейнштейн написав цю головоломку? Мабуть, ні. Немає жодних доказів того, що він це зробив, а деякі зі згаданих брендів з'явилися надто недавно. Але логіка тут не дуже відрізняється від тієї, яку ви використовуєте для розв'язання рівнянь з багатьма змінними, навіть тих, що описують природу Всесвіту.